Отже, давайте перейдемо до вкладки «Вставка», «Фігури». Так, саме з цих фігур ми можемо створити своє якесь зображення. Ну, сьогодні ми з вами давайте на прикладі створимо кораблик. Так, отже, вибираємо фігуру трапеція. Для того, щоб вибрати фігуру, достатньо просто один раз на неї класнути лівою клавішею миші. У нас з'являється такий хрестик. Затиснувши ліву клавішу миші, ми починаємо, не відпускаємо її, ми її затиснули і ведемо. І так малюється наш малюнок. Отже, перше зображення у нас є, і це у нас буде низ кораблика. Після того, як ми намалювали фігуру, автоматично відкривається вкладка «Формат». В цій вкладці зібрані всі налаштування, які ми можемо зробити для цієї фігури. Отже, це у нас буде низ корабля. Ну, давайте виберемо спочатку тип. Ось в цих вкладках налаштування типу нашого зображення, тобто яке воно буде. Воно буде з тінню, ось зараз ви бачите тінь, чи воно буде без тіні, але таке ніби випукле. Тобто ми тут вибираємо саме якого типу буде наше зображення. Ну, давайте виберемо ось такий тип зображення. Так, ми вибрали. Тепер ми можемо переходити до заливки, інструменту заливку. Він виглядає так же само, як був в графічному редакторі Paint.net. Натиснувши на цю вкладку, ми можемо вибрати колір заливки, да, якого кольору у нас буде заливка нашого корабля. Ну, ось ми вибираємо. Окрім цього, окрім стандартної заливки, ми можемо вибрати взагалі без заливки. У нас залишиться тільки контур. Також ми можемо вибрати другі кольори заливки. Тут у нас є дві вкладки «Обичний», тут кольори зібрані в такі соти, ось тут з'являється новий колір. Ось, бачите, новий колір. Якщо він нам підходить, ми натискаємо кнопку ОК. І спектр є. Лівою клавішею миші ми ставимо колір, який нам потрібен. А тут, затиснувши ліву клавішу миші, переводимо цей ползунок і дивимося, ось тут показується у нас насищення для цього зображення. Якщо воно нам підходить, такий тип, так, ми натискаємо ОК. І ось наша фігура стала такого кольору. Далі, у нашої фігури також є ще контур завжди. Якого кольору буде наш контур. От зараз я поставлю червоним, щоб нам було видніше. У нас зараз синя фігура із червоним кольором. Контур фігури ми можемо вибрати, щоб він був більший або навпаки менший. Ось ми давайте візьмемо великий зараз для прикладу. Ось ми взяли великий контур фігури. Також ми можемо контур фігури, як саме він буде замальовуватися, це буде сплошна лінія, чи це буде штрихом замальовано. Тобто ми тут вибираємо лінії, які нам подобаються.
Далі, і ще щодо контуру фігуру, ми також можемо залити його узором. Виберемо такий полосатий. Тут ми вибираємо, якого кольору у нас буде цей самий узор, так, на якому тлі, і натискаємо ОК. Ось така заливочка вийшла. Йдемо далі. Далі нам потрібно намалювати паруса наші. Отже, вставка, фігура. Ну, вибираємо трикутник. Вибрали. Так, для того, щоб перемістити фігуру, ми затискаємо ліву клавішу миші і переводимо, куди нам потрібно. Ну, знову вибираємо заливочку, яка нам потрібна. Так, залили. І ось ми бачимо, знову тут є контур. Ви можете залишати контур так. Коли ви класнете на аркуш, то у нас вкладка формату зникає. Але щоб визвати знову його, достатньо натиснути на фігуру. Натиснули на фігуру, у нас з'явився формат, відкриваємо його. Отже, заливка фігури буде жовта, контур фігури вибираємо без контуру. Мені потрібен ще такий трикутник, я можу його або знову намалювати ще один, або скопіювати і вставити цей. Давайте скопіюємо Ctrl-S і вставляємо Ctrl-V. Отже, у нас тепер два трикутничка. Тепер мені потрібно його перевернути. Для того, щоб перевернути, ми можемо скористатися, навести курсор мишки на зелений кружочок, затиснути. У нас з'являється така стрілка, яка підказує нам, що ми можемо повернути наше зображення. Затискаємо ліву клавішу миші і повертаємо так, як нам потрібно. Так, ось ми можемо так перевернути, потім так. Ну, мені потрібно перевернути зеркально, тому ми можемо тут зменшити, збільшити, так. А також можемо перевернути, просто переводимо курсор миші на цю сторону. Отже, ми повернули наш парус на цю сторону. Давайте трошки його збільшимо. Так, ну і хочеться, щоб він був все ж таки другого кольору, бо вони два зливаються. Ось давайте зробимо так, це передвинемо. І трошки більше зробимо сам корабель. Отже, як бачите, зараз парус у нас спереді, він перекриває сам корабель. Хотілося б, щоб цей парус був ззаді. В програмі Paint.net ми використовували шари і ставили за допомогою шарів, переміщували шари і ставили наше зображення наперед або назад. Як же ж тут? Тут шарів немає. Проте тут в вкладці «Формат» у нас є переміщення вперед або переміщення назад. Натискаємо переміщення. От ми вибрали зараз цю фігуру, один раз клікнули на неї лівою клавішу миші і натискаємо «Перемістити назад».
І як бачите, зараз наша фігура сховалася за цією. Ця фігура у нас вийшла на передній план, а ось ця фігура у нас на задньому плані. Те ж саме робимо з цієї фігури. Перемістити назад. Ось ми їх перемістили. Далі. Ну, тепер хочеться ще додати, давайте додамо таке, як... Так, давайте смайлика додамо сюди. Отже, малюємо смайлик. Так, намалювали. Ось у нас він білий смайлик. Давайте ми зальємо його жовтим кольором. Якщо ми виберемо контур фігури, змінимо зараз. Ось, то в нас зміниться контур, у нас є там і на очах, і посмішка, тому контур там також буде змінюватися. От. Ну, давайте візьмемо там чорний. Так, ось такий смайлик у нас тут. Так. Йдемо далі. Давайте додамо ще фігурку таку, ніби розвівається у нас флажок зверху. Ось волну таку додамо зараз з вами. Ось таку. Так. І зробимо її червоного кольору. Контур фігури нам не потрібний, без контуру. Так, і помістимо назад. Ось. Ми її перемістили назад. Ось у нас вийшов такий кораблик із фігур. Якби ми цей кораблик вирізали із паперу кожен, да, з кольорового паперу, і поклали би оце фон у нас був біленький. Да? Ми зараз вирізали і приложили їх. В житті ми би використали клей, щоб склеїти їх між собою. Ну, на комп'ютері клей ми використовувати не будемо. Проте тут є така функція, яка заміняє клей, і вона називається групування. Отже, для того, щоб згрупувати об'єкти, нам потрібно для початку їх вибрати. Вибираємо об'єкт. Для цього зажимаємо клавішу Shift, натискаємо на фігуру. Ось ми вибрали цю фігуру, вона підсвітилась, з'явилися активні такі квадратики, кружочки. Потім вибираємо наступну, наступну, виберемо прапорець і наш смайлик. Зараз ми вибрали всі фігури. Тепер нам потрібно їх склеїти. Визиваємо меню, права клавіша миші. Зверніть увагу, що якщо курсор у нас от зараз вийшов за межі малюнка, він просто рівний. А нам потрібно, щоб з'явився саме такий хрестиком. Навели курсор на наш малюнок, з'явився хрестик. Тепер натискаємо праву клавішу миші і вибираємо групіровка, згрупувати. Так, ось ми зараз згрупували наш малюнок, і він у нас виглядає як одне ціле. Ми можемо його тепер зменшувати, збільшувати. Ось таке у нас вийшло зображення. Окрім цього, давайте вставимо ще одну фігуру, прямокутник. Так, ось такий прямокутник.
Ага, так, він, бачите, у нас білий з чорним контуром, а заливку використаємо. Так, ну можна вибрати ось такі краплинки. Так, давайте зробимо більше, це у нас буде таке море. Ось таке море. І помістимо на задній план. Перемістити на задній план. Переміщуємо. Так, залишилося тільки у фігури нашої убрати контур. Забираємо. Нет контура фігури. Ось. І ось наше зображення, але зараз кораблик окремо та фігура окремо. Нам потрібно знову згрупувати. Для цього затискаємо клавішу Shift, вибираємо наше море, вибираємо наш малюнок і натискаємо праву клавішу миші «Згрупувати». Згрупували. І тепер у нас вийшов ось такий малюнок, який ми далі можемо використовувати в текстовому редакторі. Якщо ж нам потрібно буде щось змінити, ви захотіли, передумали, щоб було таке море, так, а воно вже склеєно між собою. В житті ми що робимо? Ну, тихесенько тако відриваємо. Те ж саме ми можемо зробити тут, але для цього нам не потрібно нічого портити. Ми просто затискаємо, вибираємо наш об'єкт, затискаємо знову праву клавішу миші і вибираємо в вкладці «Групіровка» «Розгрупірувати». Ось, ми розгрупували наше зображення. Для того, щоб вставити малюнок в цю фігуру, нам потрібно змінити заливку. Переходимо до вкладки «Заливка», вибираємо малюнок, вибираємо, де він знаходиться, «Вставити». І ось наш малюнок, наше серце тепер стало ось такими квітами. Виберемо стрілку, намалюємо стрілку. Так, ось тут у нас з'являється ще такий жовтий ромбик. Що він робить? Якщо ми наведемо на нього ліву курсор і затиснемо ліву клавішу миші, то передвигаючи за цей жовтий ромбик, ми змінюємо саму нашу фігуру.